Доброго дня! Компанія VIRAMAX. Сьогодні ми отримали фуру бетонних противагів для будівельних люльок Z L P шістсот тридцять. Зараз подивимося їх якість. Ось такі противаги бетонні. Кожен по двадцять п'ять кілограмів. Отвори для того, щоб одягати, одягати їх на задню опорну стійку консолі люльки. Один комплект на люльку тридцять шість штук. Ось як вони виглядають. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за купівлю будівельних люльок та, о, бетонних противаг. Всього найкращого, до побачення.